Вінничанка Олександра Мамроцька на практичних заняттях в автошколі відпрацьовує правила паралельного паркування. Для дівчини це вже 11-й виїзд.
Спочатку я місяць навчалася теорії, потім був іспит, і вже потім через тиждень, здається, я почала водіння.
Олександра навчається в автошколі вже за новими правилами, адже в липні в Україні змінили підхід до складання іспитів. Відтоді теоретичну та практичну частини розмежували.
Людина вибирає собі навчальний заклад, тут, як в народі кажуть, автошколу. Пройшла теоретичний курс навчання, після чого внутрішній іспит в автошколі з теорії вона не здає. Вона звертається в сервісний центр МВС, здає теоретичний іспит. Якщо склала успішно теоретичний іспит, потім вона допускається до навчання з практичних іспитів.
Наступний крок після навчання – іспит з водіння. Його потрібно скласти двічі – внутрішній у автошколі і практичний у сервісному центрі МВС. Вже після чого учень зможе отримати водійське посвідчення.
З одного боку, дійсно легше через те, що ти вже сідаєш за руль, ти знаєш правила, ти вже не боїшся на дорозі, ти не виїхав, отак от очі відкрив і що мені робити. Але з другого боку, от було б, напевно, що зручно, коли ти там вивчив правило, як проїжджати перехрестя, і ти виїхав на практиці, це спробував. Можливо, це теж зручно, не знаю, але мені так теж подобається, в принципі.
Інструкторка з водіння Наталя Троян розповідає, за період дій нових норм кандидати у водії стали більш відповідальними, а тому зміни у роботі стали помітні одразу.
Мінус цього всього, що просто розтягнулося в часі. Але до нас попадають учні, які вже повністю знають теорію, які склали іспит в сервісному центрі, і вони вже, коли виїжджають перші рази навіть на дорогу, вони є компетентними, вони розуміють знак, вони розуміють дорожню розмітку. І тому нам в якійсь мірі навіть легше працювати, вже менше, вже свою роботу зробили вчителі в автошколі, які викладали їм теорію.
За статистикою головного сервісного центру МВС України, лише 42% учнів складають практичний іспит з першого разу, водіння – 62%. Водночас нові правила не обмежують майбутніх водіїв у спробах скласти теорію.
Нема ліміту, скажімо так. Якщо людина не здала з першого разу, нічого страшного, з п'ятого на шостий день вона може звертатися і знов здавати. І так до не обмежено. А практичний іспит тут є обмеження, тут 3 рази. Якщо 3 рази людина здавала практичний іспит в сервісному центрі і не здала, вона потім повертається знову пройти додаткові курси навчання в автошколу.
Крім того, віднедавна в Україні можна використовувати лише електронне водійське посвідчення в Дії. Пластикову картку видаватимуть за бажанням водія. Відповідна постанова набула чинності у грудні.